Все, вже енна спроба <laughs> почати відео знімати. Усім привіт!
Привіт!
У нас сьогодні неділя, 11 година ночі, і ми вирішили вам розказати про те, як у нас відбувся п'ятничний день, коли ми були запрошені у державну клініку, де працює Dr. Sergio.
Так, ранок у нас почався трохи неоднозначно, бо вона мала написати інтерн доктора Sergio, яка мала зорієнтувати нас по часу та забрати нас в п'ятницю зранку до клініки.
Але в них прорвало трубу.
<laughs> Так.
І в них не було в операційній води, тому вона не знала, коли полагодять це все, і чи ми поїдемо в 7 ранку, чи в 7:30, чи в 9. І вона сказала, що зранку нам напише, і написала вона за 10 сьома, що забере нас в 7:30. І так ми приїхали до клініки десь перед 8.
І дізналася, що води там все ще немає, вода буде десь ближче до обіду, а може і після. І ми всі будемо просто чекати на те, поки подадуть воду і будуть готові всі операційні.
Так, а через те, що ми дуже спішилися зранку і хотіли встигнути вчасно, ми не пішли на сніданок. Відповідно, ми приїхали туди голодні
І злі.
і не дуже виспані.
<laughs> Трошки, так.
Але планувалося тільки 3 операції. Ми думали, що все швидко пройде і десь година 12 ми будемо вдома. Але десь година 12 тільки почалися операції, тому що дуже довго лагодили ці труби.
Так, і як ми вже говорили до цього, що Dr. Sergio дуже полюбляє все робити плавно, розмірено, все взважуючи, нікуди не поспішаючи. Тому ці операції теж були не настільки швидкими, як ми думали про це спочатку.
Що ж ми робили весь цей час, коли ми чекали на операції? Ми знайомилися з усіма, хто був в межах операційної і вмів говорити англійською. Тому ми спілкувалися з резидентами, з феловами, так.
З феловами.
Вони всі є дуже дружні, гарно між собою спілкуються. Із цікавих деталей це книжечка, це не планувальник такий, це
Так. Це така меморі-книжечка перших операцій, перших кроків в хірургії одного з резидентів доктора Sergio. Це такий маленький записничок, в якому резидент записував, вклеював бірочки з кришталика імплантованого, де вони пишуть ім'я, вік пацієнта, ну і яка операція та дата операції.
дата операції.
Вот. І він там записував такі маленькі нотаточки, які етапи хірургії він зробив. І ця вся книжечка рано чи пізно все ж таки привела його до повністю самостійного проведення операції.
Так, і я пам'ятаю, що перша його операція – це було проведення парацентезів і аспірація кришталикових мас. На 27-й операції він зробив свою першу операцію повністю від початку до кінця, і на 28-й він зробив ускладнення.
Це було та його перше ускладнення.
Так, це його було перше ускладнення, це розрив задньої капсули, і, відповідно, кришталик він не імплантував.
І в той день, коли в той же п'ятничний день, цього пацієнта оперував Dr. Sergio, якраз роблячи йому чотирьохфланцеву фіксацію за методом Канабрави.
Так. Ще дуже цікавий факт, те, що Dr. Sergio полюбляє навчати своїх резидентів не тільки поетапно самій хірургії, а й, в принципі, всьому процесу в медицині, в операційній. Тобто цей резидент, чийого пацієнта оперували, він був операційним медбратом на цій операції. Вперше був взагалі операційним медбратом. Деякі резиденти перших років робили ретробульбарну анестезію. Тобто кожен із резидентів знаходиться на якомусь своєму етапі, хтось починає тільки з анестезії на операції, хтось вже там продовжує як операційна медсестра, і деякі вже робили поетапно якісь свої перші кроки в самій хірургії.
І, власне, мені дуже подобається ця ідея, що кожен резидент знає роботу операційної медсестри. І, власне, через те він знає все, що необхідно для цієї операції, всі інструменти, всі розхідні матеріали, які потрібно мати. Є працівники окремі, які йдуть в кімнатку, де розміщуються ці всі матеріали, йому приносять, але він вибирає саме те, що йому потрібно на ту чи іншу операцію. Я думаю, що такий підхід є дуже-дуже корисний для майбутніх хірургів.
Так. Всього операцій, як вже казала Вікторія, було три. Перша операція – це була чотирьохфланцева фіксація, так само цього пацієнта, одного з резидентів.
Чотирьохфланцева фіксація.
Друга операція мала бути виконана резиденткою третього року. Це була факоемульсифікація катаракти без якихось там ускладнених випадків, але цю операцію вона робила поетапно. Тобто вона починала з якихось перших кроків, таких перших нескладних етапів в хірургії. І Dr. Sergio їй асистував, відповідно допомагав, підказував десь в якихось випадках, що як треба зробити. Але вже основні етапи операції робив Dr. Sergio, бо ця резидентка ще не мала досвіду в тому, щоб робити ці етапи далі.
Це була її друга операція, в принципі, коли вона була як хірург, так? Робила якісь певні етапи, тобто вона зробила умовно розрізи і що вона ще? Пробувала робити капсулорексис, так?
Рексис робила.
І роблять вони це цистотомом спочатку. І ще що дуже, ну, мене прям сильно вразило те, що коли вона була на місці хірурга, Dr. Sergio був на місці операційної медсестри, тобто він їй подавав ці всі інструменти. Ну, це так виглядало дуже приємно, мило, і видно було, як він про неї турбується, як він реально хоче її навчити. І пізніше, вже в той самий день, чи навіть на наступний, на інстаграм-сторінці доктора Sergio було відео, де він показує, як робити капсулорексис, як тренувати руку, щоб ці рухи були всі плавні. Тобто, ну, він все дуже гарно так структурує, бачачи якусь проблему, він її одразу висвітлює на загал, таким чином навчаючи дуже велику кількість людей.
Так. Третя операція був дуже цікавий випадок. Це була дислокація інтраокулярної лінзи, а точніше, одна з гаптик знаходилася не в капсулярному мішку. І це вже була скільки, 2 роки?
У 2002 році, в кінці 2002 року була проведена ця операція, так.
Так, тобто пацієнт мав вже цю проблему близько 2 років, можливо, трохи менше, ми точно не можемо сказати. Але цікаво було те, що Dr. Sergio йшов на цю операцію, не знаючи, чим вона завершиться. І, наприклад, особисто для мене це, я розумію, що це дуже складно і нервово для хірурга, але це дуже цікаво і дуже такі суперскладні, незвичайні кейси, тому що це заставляє хірурга думати і швидко прийняти зважене рішення під час операції. Тобто, в принципі, Dr. Sergio казав, що або він поправить лінзу, поставить гаптику в капсулярний мішок і все буде добре, або якщо там вже буде дуже сильний там фіброз в зоні екватору, то він реімплантує цю лінзу і поставить three pieces.
Угу. В сулькус.
Трьохкомпонентну, так.
Так. І навіть в процесі самої операції він не був до кінця впевнений, чи вийде йому від'єднати, звільнити лінзу з капсульного мішка, але так крок за кроком йому дуже класно це вийшло. І мені так шкода, як він ввечері питав, чи ми знімали відео, бо в операційній є великий екран, і операційна якісь співробітники не включили запис цієї операції. І це так прикро, бо і в нас телефони сідали, ми не могли підзарядитися і зняти ці відео, і там не включили, і в висновку така гарна операція була просто втрачена умовно для того, щоб показати її іншим. Тому дуже треба, особливо хірургу, напевно, слідкувати за цими процесами, окрім того, що ти мусиш робити ці складні процеси сам теж. Ну, от всюди бувають якісь от такі моменти.
Так, напевно, в кожному такі були.
Угу. Так, це правда. Далі що?
На цьому наш день завершився, і ввечері...
В клініці день завершився, так.
Так.
А, ми ще пішли на обід так само. Тобто нас Dr.
Так.
Sergio запросив ознайомитися з їхньою місцевою кухнею, і ми їли страву з чорних бобів із м'ясом. Це традиційна страва, яку подають тільки в п'ятницю, я так розумію, в кожному кафе.
Так.
Та, це, ну, досить смачно було, хоча ми так спочатку з насторогою дивилися на це.
Намагаюся згадати, як вона називається, але ми не підготувалися.
А я не згадаю навіть, хіба потім напишемо.
Так.
Напишемо, як вона називається, як вона виглядає.
Так, Вот. І ввечері нас резиденти запросили відмітити день народження одного з резидентів з ними в пабі, в барі.
Угу.
Так, і це був неймовірно цікавий досвід, тому що, враховуючи їхню ситуацію, їхній клімат наразі в Бразилії, вони мають вільне право відпочивати і в таких закладах, і, в принципі, в закладах з верандою, з якимись вуличними столиками, на відкритому просторі, на цій прекрасній погоді, при прекрасній температурі. Ну, це просто літні вечори, які вони проводять на вулиці, там, не знаю, в компанії друзів, відмічаючи, якось класно проводячи цей час. Тому,
Мені ще дуже сподобалось, що музика на вулиці, і не всі так офіційно сидять за столиками, щось обговорюють і дискутують там умовно, а всі згуртовано в компанії стоять, веселяться. Рух такий хаотичний між всіма, бо всі комунікувати хочуть. І до нас підходили резиденти, знайомилися, розпитували нас, яка в нас ситуація, хто ми, звідки ми і так далі.
так.
Як ми познайомилися з доктором Sergio, ну, тобто дуже багато було таких різносторонніх запитань. А найбільше мені сподобалося, як до нас підійшла дівчина іменинника. Вона ну просто дуже красива, і манери в неї хороші, і поведінка. І вона поступає на резидентуру. І вона ж так.
Тобто вона щойно закінчила університет 6 років, і зараз буде поступати на резидентуру. Вона здала вже екзамени в університеті, при завершенні отримала сертифікат. І в неї зараз little vacation, знаєте, який триває, так м'яко кажучи, 6 місяців.
Так, ми були просто шоковані. 6 місяців в неї вихідних, коли вона просто відпочиває, там набирається сил на навчання і так далі. Ось так.
Так, це було дуже файно, дуже весело, дуже всі привітні, дружелюбні. Я не знаю, ми, напевно, в кожному відео вже це кажемо, <laughs> але так воно і є. Нам до Бразилії багато хто казав, що тут дуже привітні, дуже ну, такі комунікабельні люди, так, але ми не думали, що прям от настільки.
Дружелюбні. Та, ми це чули, але це важко було уявити, а тепер навіть важко знову передати, щоб ви це зрозуміли.
Так.
Тому тільки так, хто приїде, хто з тим стикається, то розуміє, як воно все насправді відбувається.
Так, але я вже Вікторії казала, що нам просто ще пощастило, що це резиденти, що це люди ну, з медицини, трохи якби, да, не з такого звище, ніж середнього класу або середнього класу. Тобто зрозуміло, що в Бразилії є свої нюанси, є свої якісь такі угрупування людей. Я впевнена, там не так дружелюбно і привітно. Тому нам ще просто пощастило, що це люди з медицини, які, в принципі, як і в наших краях, в нашій країні, плюс-мінус завжди всі такі привітні, колегіальні.
Ну, на цьому наш вечір закінчився із таких двох маленьких нюансів, що я відкрила для себе. Це те, що в них зараз реально літо, тобто в них є літня пора, і ця температура 28-30 градусів, це у них, ну, ніби в зимові місяці, а в літні місяці у них приблизно там скільки, 12-13, і їм дуже холодно тоді. Ось, і Новий рік у них починається після карнавалу. Всі дуже дивуються, що ми не залишаємося на цей карнавал.
Не залишаємось, так. Ми їдемо за декілька днів, там буквально за 3-4 дні до карнавалу. І всіх це супер сильно дивувало, бо для них це просто таке національне свято, для них це така величезна подія кожного року, в кожному місті абсолютно. Тому зараз є такі, як вони казали, прекарнавали, тобто якась підготовка, якісь репетиції таких заходів на вулицях.
Прекарнавали.
І навіть зараз деякі вулиці перекриваються, де проходять ці якісь такі міні-репетиції, прекарнавали, але ми ще не застали цього. Ми сподіваємось на наступні вихідні, які вже будуть прям пре-пре-карнавальні.
Думаю, ще застанемо. Так, в принципі, це все, що ми хотіли вам сказати за наш третій день у Бразилії. А якщо будуть якісь у вас запитання, не знаю, або пропозиції, то пишіть, будь ласка, внизу у коментарях.
Або пропозиції в коментарях.
Усім дуже дякуємо. До зустрічі.
Па-па.
В понеділок.
<laughs> Я сказала понеділок.
П'ятницю.
П'ятницю. <laughs> Ще раз, Віка. А ми можемо це буде?
<laughs>
<laughs> Так, <laughs> Чик-чик.